Мумба і Ніку, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня без зупину.
Мумба динозавр з Ніку цуценя приїхали в Тасманію, де яскраві краєвиди, готові досліджувати та насолоджуватися красою від свіжого чистого повітря до високих дерев. М-м-м. Мумба і Ніку веселяться з кенгуру, що стрибають, і багатьма тваринами в Тасманії. Вони відкриють для себе багато нового. Мумба і Ніку, піші прогулянки та ігри. У Тасманії ми досліджуємо все день. Від чудес дикої природи до прохолодного свіжого повітря. У Тасманії краса скрізь. Через вічно зелені дощі та високі вершини. Мумба і Ніку торкаються неба. Від тасманійського диявола до багатої культури. В Тасманії вони відкриють справжню природу пригод з прибережними скелями та широкими піщаними пляжами. Мумба і Ніку готові літати від історичних міст до зелених пагорбів. У Тасманії вони знаходять захоплюючі моменти. Мумба і Ніку, піші прогулянки та ігри. У Тасманії ми досліджуємо все день. Від чудес дикої природи до прохолодного свіжого повітря. У Тасманії краса скрізь. Від багатої старої історії до глибоких лісів. Мумба і Ніку знаходять секрети, які треба зберігати. У Тасманії зі свіжим і солодким повітрям. Мумба і Ніку неперевершені. Мумба і Ніку серця наповнені радістю. У Тасманії пригода так близько. Від найсвіжого повітря до прибережних краєвидів. Їх тасманська пригода – це мрія.
Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Мумба і Ніку завжди в грі своїй. Разом відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.